Комплекси дівчат, яких я ніколи не зрозумію. Частина друга. Перше і, на жаль, дуже поширене. Комплекс маленьких грудей. Я знаю історії дівчат, які робили операцію не зі збільшення грудей, а зменшували. Це в житті набагато зручніше. Далі піднімаємося трошки вище. Плечі. Широкі плечі. Ну, я вважаю, що в мене теж широкі плечі, у мене вони не вузенькі явно. І я щиро не розумію, за що ви паритесь. Girls, за що ви паритесь? Не знаю, мені дуже подобається, коли в дівчат широкі плечі. Піднімаємося ще вище. Третє. Брекети. Дівчата після того, як вже починають носити брекети, починають комплексувати, що ой, це в мене там незрозуміла яка усмішка. Коли я бачу дівчат з брекетами, в мене не викликає думки, що це якось неповноцінно, некрасиво. Це навпаки якийсь, ну для мене це якийсь особливий вайб. Ми залишаємося на тому ж рівні. Губи. Це в нас, я вважаю,
Один із топ комплексів
дівчат це тоненькі губи. Особисто я в захваті від дівчат, у яких натуральні губи, е, коли вони в них від природи красиві, вони можуть їх підкреслити помадою і олівчиком і знають, як це зробити так, щоб це було красиво. Витрачання часу на те, щоб шукати в собі недосконалості і комплекси, воно того варте? Скажіть.